Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Мене звати Владислав і сьогодні буду вам показувати Hyundai KONA. Автомобіль другий місяць 2022 року встав на облік, але рік випуску 2021. Батарея у нас 39 кВт, запас ходу в 300-350 км, в залежності від того, як ви будете їздити, як будете експлуатувати, як будете користуватись клімат-контролем і, звичайно, в якому режимі. Автомобіль у нас весь в оригінальному окрасі. Сьогодні полінувався трошки і не буду показувати його товщиноміром. Якщо вам окремо треба, я зроблю це і скину в приватні повідомлення. Це у нас вже рестайлінг, трошки інакше у нас мордашка. До речі, по портам зарядки. Type 2 є три фази і CCS, тобто для швидкої зарядки. Далі, що ми маємо? Що ми маємо? Пішли, пройдемось, подивимося. Легкосплавні дисочки в офігенному стані, навіть дивіться, з наліпками, як ніби їх ось-ось десь зняли і поставили, як ніби новесенькі диски. Безключовий доступ. Заводське тонування, задні вікна у нас тоновані. Ззаду ми маємо парктронічки. Парктроніки. Також камера заднього руху. Погнали до салону, покажемо, що ми маємо. Безключовий доступ у нас на обох передніх дверях. Електросклопідіймачі, регулювання дзеркал, підігріви дзеркал. Внизу тут у нас акустика Krell, такі шильдички. Далі датчики утримання в смузі на кермі. Підігрівчик, до речі, керма, підігрів сидінь, електроручник, автохолд, три режими руху, три режими рекуперації, великий сенсорний дисплей, клімат-контроль, Android Auto, Apple CarPlay, тут все це є. Датчики дощу, датчики світла. Ось така от у нас машинка, офігенський стан. Пробігу у нас всього-навсього 108 тисяч кілометрів. 108 тисяч кілометрів пробігу і SOH, тобто залишкової ємності батареї 96%. В принципі, це хороший показник. Оригінальна сумочка, подовжувач зарядки. Зарядка у нас звичайна йде, тобто приїхали додому, в розетку поставили як звичайний гаджет, як якийсь телефон. Оранжева — це у нас не швидкісна зарядка, як пишуть безтолкові продавці на авторі, це подовжувач. Подовжувач, коли у вас не вистачає довжини оригінальної зарядки, і щоб ви не кидали китайський тоненький якийсь провід, куплений там десь на Аліекспресі, то можете кинути нормальний подовжувач. Так, далі що ми маємо? Клей-компресор. Тут у нас сіточка, крюк, в принципі, все.
Машинка у нас приїхала з Європи, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Саме ви будете першим власником в Україні. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com. Також залишаю внизу посилання на телеграм-канал. Підпишіться в телеграм, оновлення щосереди о 15:00. Тобто ви купили автомобілі в Європі і щосереди в 15:00 публікуємо їх в телеграмі та на сайті. Для того, щоб отримати сповіщення, відповідно підпишіться на телеграм. В телеграмі, до речі, всі актуальні автомобілі, які продані, ми їх просто удаляємо звідти. Тому обов'язково підпишіться. Також не забудьте підписатись на YouTube канал. YouTube канал у нас монетизується, а виручені кошти відправляємо волонтерам. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.